2017 рік обіцяє бути насиченим і плідним у міжнародній співпраці для міста Івано-Франківська. Крім діючих проєктів, є надзвичайно цікаві пропозиції для участі в програмах транскордонної співпраці нового періоду.
Цей рік починаються нові проекти, тому що транскордонної співпраці всі попередні завершилися у 2016 році, і в цьому році починають діяти нові проекти. Це транскордонна співпраця Польща, Білорусь, Україна, Румунія, Україна і проект Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Якщо по першому проекту, по першому конкурсу вже оголошений і завершився подача документів, це мається на увазі Польща, Україна, Білорусія, то місто Івано-Франківську прийняло там активну участь. Ми підготовили 5 проєктів. І вони стосуються різного спрямування. Це і проекти пов'язані з IT-технології, проекти «Сучасний музей», проекти покращення туристичної привабливості міста Івано-Франківська, інфраструктура пов'язана із безпекою руху, а також велодоріжки в місті Івано-Франківську. Отакі основні напрямки, по яких ми підготовили разом із партнерами з міста Люблін і Жешова проекти. Але цей рік ці проекти цікаві тим, що перше йдуть концепції, а потім вже безпосередньо будуть написані проекти. Ми чекаємо, буквально в цьому місяці повинні бути оголошені нові конкурси, це, як я вже сказав, проект Румунія-Україна і Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Ми також маємо ряд напрацювань, де будуть підготовлені відповідні проекти. На сьогоднішній день у нас в Франківську реалізується, і він почав буквально в грудні місяці, один дуже цікавий проект представництва ООН в Україні, він називається «Доступний Івано-Франківськ». Завдяки цьому проекту ми повинні в місті зробити більше 70 світлофорів з звуковим призначенням, це для людей з вадами зору, а також буде зроблений пішохідний перехід один, буде зроблений і такий спеціальний проект, який зможна він такого IT-спрямування, де безпосередньо люди з обмеженими можливостями пересування можуть зайти і побачити всі шляхи пересування на візках інвалідних, на дорожках для людей із неповним зором. І можна собі Спрограмувати такий перехід по місту Івано-Франківську. 3D буде зроблена екскурсія по нашому музею. Це також для людей, які не можуть попасти в наш музей краєзнавчий. А також буде розроблено голосування для людей із сліпих, які зможуть ходити через спеціальні комп'ютери і свої пропозиції вносити по голосуванню, по оголошенню тих чи інших таких конкурсах, які будуть в місті Івано-Франківську проводитися. Цей проект дуже цікавий, я думаю, він так і називається «Доступний Івано-Франківську», він покращить умови для проживання людей з обмеженими можливостями і людям, які мають поганий зір. Ми вбачаємо в майбутньому також ряд проєктів, які би стосувалися покращення інфраструктури в місті Івано-Франківську, а також особливо пов'язано з велодоріжками. Тому такі проекти напрацьовуються, вони пишуться, і я думаю, що Івано-Франківськ і в майбутньому буде лідером серед проєктів, отриманих по лінії транскордонної співпраці.
Інвестиційна складова економіки Івано-Франківська і надалі прогресуюча. Великі підприємства розширюють виробництво, створюють нові робочі місця. І зауважимо, що зарплата тут сягає середнього рівня 5 тисяч гривень.
Щодо інвестиційної складової на 2017 рік, я хотів би сказати, що ставка і наша вся увага буде зосереджена на існуючих вже інвесторах, з тим, щоб їм дати можливість закріпитися, розширитися. І тенденція така є. По суті, всі підприємства з іноземними інвестиціями запланували на 2017 рік збільшення обсягів реалізації продукції в середньому на 20-30%. Тому і буде збільшення числа найманих працівників. Це і відноситься до Електролюксу, до Тайко Електронікс, до виробничого об'єднання «Карпати», де цього року вже майже мають працювати 4 тисячі працівників. І тут питання з мінімальною зарплатою не суттєве, тому що, в принципі, у цих підприємствах воно складає більше, як 3200. Але разом з тим хотіли би відмітити, що є дуже складна ситуація на цих підприємствах з потребою робітничої сили. На жаль, ми вимушені, особливо на виробниче об'єднання «Карпати» та й інші підприємства з іноземними інвестиціями довозити працівників з районів і додаткові затрати, які могли би піти на ріст заробітної плати, якраз йдуть на транспортні перевезення працівників з районів. І для нас важливо сьогодні десь, і ми це робимо, зорганізувати таку спільну співпрацю наших великих підприємств із професійно-технічними училищами, які сьогодні фінансуються з бюджету міста Івано-Франківська. Ми навіть запланували цього року організувати такі три конкурси спільних підприємств з професійно-технічним училищем, такі як конкурс токарів, конкурс швей, конкурс ковалів, конкурс будівельників. І хотіли би, щоб через конкурс можна було десь Через співпрацю, через виховання, через проходження практики майбутню робочу силу поповнювати на цих підприємствах за рахунок професійно-технічної їх освіти, тому що ми знаємо, що дуже малий відсоток залишається працювати на підприємствах міста якраз випускників цих профтехосвіти. Вони переважно виїжджають за межі України або залишаються десь в районах, по селах і не задіяні, і та підготовка їхня з часом втрачається, кваліфікаційна підготовка. Тому для нас таке важливо для підприємств. З іншої сторони, ми до цих підприємств також будемо з увагою ставитися з тим, щоб сприяти через центр зайнятості, через перепідготовку кадрів, через проведення інформаційної роботи, допомагати їм у підборі кадрів. Це дуже важливо, тому що, в принципі, ми от побачили, особливо ці нові інвестиційні підприємства, в минулому році дали приріст обсягу реалізації продукції. Якщо у нас раніше був лідер серед підприємств, серед галузей це харчопереробна промисловість, то вже в минулому році на перше місце вийшло машинобудування, яке пов'язано з залученням інвестицій. Ну і другий напрямок по залученню інвестицій: ми продовжуємо робити ставку на інвесторів з IT-технологіями, які минулий рік ми мали прихід в місто Івано-Франківськ. Ми орієнтуємося, тому що ці якраз інвестиції, вони не потребують багато робочої сили, але зато вони високооплачувані, вони високотехнологічні, і для міста дуже важливо, щоб місто стало таким науковим центром розробки різних технологій, і ми навіть закладаємо кошти на проекти нові стартапів, на цікаві проекти, пов'язані з енергозбереженням, готові навіть кредитувати або частково погашати відсотки за кредитування такому бізнесу, який буде націлений своєю діяльністю на розвиток IT-технологій. І, до речі, ми думаємо, що у 2017 році обов'язково відкриється в нас бізнес-інкубатор по IT-технологіях, де дасть можливість закумулювати або, так сказати, зібрати одне місце прогресивних мислячих молодих спеціалістів, які хочуть займатися в сфері IT-технологій.
Малий і середній бізнес в Івано-Франківську, як і в усій Україні, сприйняв боляче останні податкові нововведення. Тому сьогодні місцева влада вишукує можливі шляхи полегшення навантаження відрахувань та сприяння все-таки розвиткові бізнесу, що є основою соціального благополуччя в державі.
Для нас зараз дуже важливо вберегти його, тому що тенденція закриття Фізичними особами, підприємцями свого бізнесу і зачепила місто Івано-Франківськ. Я вам цифру назву, що буквально за грудень і половина січня місяця майже 800 фізичних осіб закрили свій бізнес. А якщо взяти поступлення в бюджет міста Івано-Франківська, то минулий рік від єдиного податку ми мали 115 мільйонів гривень. Із них, з тих 115 мільйонів гривень, майже 70% це платять підприємці фізичні особи. Тому зменшення кількості фізичних осіб, воно можливо може потягнути і зменшення поступлення єдиного податку. Це в нас досить складова, це 12% загального фонду. Тому ми над цим зараз працюємо і стараємося сприяти малому бізнесу. До речі, на п'ятницю виноситься питання на сесію міської ради, де ми плануємо зменшити податок для другої категорії, для другої групи податків єдиного податку з 20% від мінімальної заробітної плати до 15% мінімальної заробітної плати. Тобто такі підприємці будуть платити у місяць друга група лише десь біля 420 гривень. Але тут є один нюанс, це якраз чого найбільше закривається, це якраз не податки, це єдиний соціальний внесок, тому що зараз прийнято таке рішення, має, наприклад, дохід фізична особа в третій групі чи не має, працює чи не працює, він повинен щомісяця сплатити 720 гривень. Це трошки накладно для, це не трошки, таке добре накладно для підприємців, особливо фізичних осіб, які не мають таких великих надходжень до зі свого бізнесу. Тому тут є дані проблеми. Я знаю, що ми і звернулися з цього приводу до Кабінету міністрів. Я знаю, що там розробляються деякі питання, можливо, буде зменшено до 50% неповну сплату, але це в майбутньому. На сьогодні для нас основне десь знайти реальні можливості втримати фізичні особи підприємців, надати їм наші додаткові якісь умови, пільги в місті для того, щоб вони залишилися працювати. Ну і, звичайно, ми дуже хотіли би, щоб якраз всі, ми зараз будемо планувати, щоб всі наші виробники підприємства якраз старалися реалізовувати свою продукцію, бо у нас найбільше підприємців фізичних осіб це пов'язані з наданням послуг і торгівлею через наших безпосередньо підприємців міських. Ми також хочемо і відслідковуємо на те, щоб максимально надавати тимчасові споруди у місті Івано-Франківську виключно підприємцям міста Івано-Франківська, з тим, щоб зберегти їм, як підприємці, зберегти робочі місця, які вони сьогодні мають в Івано-Франківську. А хотів би сказати, що в малому бізнесі сьогодні працює біля 32 тисяч працівників у місті Івано-Франківську.